Всім доброго дня! На дворі у нас сьогодні вже дев'ятнадцяте листопада. Уже в бачку замерзла вода. І сьогодні я вам буду показувати, як я обрізаю свої троянди на зиму. Так, буду зараз обрізати листки, тому що, щоб гарніше бачити, яку гілочку зрізати, яку ні. Буду вирізати от такі гілки маленькі, які мені мішають. От такі. З них все одно діла не буде, вони зимою або вимерзнуть, або, ну, весною обично їх дуже б'є возвратний мороз. І от такі от товсті гілки желательно вирізати, того що, ну, в принципі, з них діла не буде, вони захаращують тільки кущ. Оставляємо от такі, по можливості, базальні цьогорічні пагони. Але якщо роза була слабувата в цьому році, боліла і вона вам не видала дуже багато таких пагонів, значить, ми оставляємо, дивимося, на яку висоту нам треба обрізати цю розу. Якщо ви хочете, щоб вона велика, висока була, то обрізайте високо, десь, ну, щоб метр сімдесят два метра було. Якщо вам треба, щоб е, був кущ шрабом, то есть до двох метрів і не більше, отак от, ну, дивіться, якщо ви впевнені, що у вас хороша територія, закриті, ніде сквозняків немає, е, щоб зимою не було такого, що з морозними вітрами їх просто виб'є, ці пагони. Якщо у вас на закритій території, обрізайте зразу низько. Якщо у вас територія відкрита, наприклад, так як у мене на сквозняку рози є, я їх взагалі буду обрізати тільки весною. Отак от, як вони є у мене, так вони і будуть стояти. Я цю, оскільки вона в мене закрита, вона в мене перед хатою стоїть, зразу буду обрізати на ту висоту, на яку вона мені треба буде на слідуючий рік.
Так. Ну, ми закінчили обрізати нашу розу. Це у мене нахерглют, червона, високоросла. От така у нас картина вийшла. Старі більш-менш гілки ми обрізали. Ось залишилися молоді, деякі ще залишилися на весну. Я побачу, або буду їх обрізати, або залишиться ось так все. Там, де в нас торкається до желізної опори, ми зробили підкладки. От такі от, щоб зимою воно не від морозу не мерзло. От. Ну, і, в принципі, все. Залишилось тільки поприбирати біля рози листки. Це робиться обов'язково, бо вони всі в хворобах. Тут і чорна п'ятнистість, і ржа трохи є, і тлі там трошки було, того що я не встигла все пообробляти. Єдине, що е, зараз уже мороз на вулиці, і я думала обробити мідним купоросом або желізним купоросом. Ну, вже якщо будуть теплі дні, то ще можна це буде зробити. Так. Ну, от такі от у нас відходи получилися з рози. Великі гілки я поперерізала, вони в мене підуть за забор. Ми не палимо нічого, бережемо екологію. Ну, от, а зараз я покажу, як я роблю черенки. Жалко ж викидати такі рози. Значить, я повирізала молоденькі пагони, які в цьому році наросли. Старі я не трогала, вони дуже погано будуть вкорінюватись. Беремо гілку. Черенок повинен бути десь як карандаш. От це місце. Значить, зверху ми вважаємо три листки, це ще не годна, вже негодна частина. Я обрізаю от тут на перший п'ятилисник. Чик. І дивлюся, де у нас частина, що така, як карандаш, не товста. От у нас тут уже утовщення виходить, тут ще нормальна частина, беру. І отак от навскосяк під Почкою роблю надріз. Зверху в мене рівний надріз, знизу косий надріз. Листки ми не одриваємо, листки ми обрізаємо, тому що попадають різні хвороби, там же жонка виходить. От такий черенок у нас вийшов. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім почок. Хтось робить менше, на три, на чотири почки. Я роблю от такі от черенки, щоб вони були не маленькі, а от такого от розміру. Ставила в погреб, в мене не вийшло в погребі, тому що погреб у нас сирий. Там починає пліснявіти вода, її дуже часто треба змінювати. Ну, понятне діло, що в мене до цього руки не доходять. От, в мене є пристройка, де, ну да, якщо дуже сильні морози, вода може зашерхати, але в прошлому году, в прошлому році, як показала практика, більшість черенків у мене там вижило, того я буду оставляти їх саме там. Ось стільки в мене вийшло черенків з моєї рози. Деякі підуть сусідам, деякі я залишу собі, буду розмножувати. Це у мене вийшли відходи, які підуть за забор. Ось тут у нас через дорогу від е, мого двору є такий гайок невеликий. Тут кленами все позаростало, і ось сюди я виношу свої троянди. Як бачите, ось ця кучка, це за цей сезон. І за минулий тут трошки є. Так що нічого не палим. А ось ця моя пристроєчка, де у нас все зберігається. Поки немає таких сильних морозів, воно тут все у нас стоїть. І от тут мої черенки. Тут і на вкорінення черенки стоять у мене, і вже укорінені посаджені черенки. До речі, треба пополивати, бо земля суховата. Отак от. Тому що, як показав минулий рік, в погребі вони не зберігаються в мене, оскільки там е, волого дуже, сире повітря і починає пліснява їх їсти, грибки різні нападають, і вони пропадають. Тому краще в кого сухий погреб, в того е, вийде тримати в погребі, в кого вологий погреб, багато води, близько вода, то краще зберігати в таких от пристроєчках. Тут у мене одне віконце, світла їм абсолютно достатньо, тим більше зима, нічого страшного з ними не буде.
Листя все одно, оці от молоденькі листочки, вони попадають. От, полив, полив який полив? Полив дуже мінімальний. Тепер треба їм зовсім потрошку поливати, дивитися, коли просохне земля. Я наразі не буду братися казати, скільки раз я їх поливаю. Ну, десь раз в тиждень це максимум наразі, що можна їх поливати, тому що е, коли буде ґрунт сильно вологий, е, знову ж таки будуть грибки, е, різні бактерії, які будуть портити черенок. Вони дуже ніжні, ці черенки, і от такі от вкорінені. Тому з ними потрібно поводити себе акуратно. Це вже з досвіду все набувається якась своя база, свої знання, і ти вже знаєш, як правильно з цим всім поводитись. Кожного року, як кажуть, раз на раз не приходиться, все одно випади вони єсть і будуть. Просто що коли починаєш, починаєш цим займатися, то випад великий, тому що ти не знаєш, ти все експериментально проробляєш, коли вже якась база в тебе є, ти вже знаєш плюс-мінус, як правильно, і випади, звичайно, вже тоді менше виходять. Сьогодні також я буду обрізати свою красуню Новаліс. Це в мене флорибунда. Ось така вона в мене висока. Все я обрізати не буду. Листя також я обрізати не буду, воно остається на ній. А от верхушки, оце от те, що цвіло, трошки пообрізаю. Ось так я буду зрізати. Тут у мене гілочки ті, що цвіли, ось вони маленькі. Я спускаюсь, тут ще одна гілочка з пазухи йде. Ось вона. І я спускаюся до цього листочка і буду зрізати от таким от чином. Ось така от у мене частинка обрізається. Далі я дивлюсь на наступному пагоні. От видно з пазухи гілка, там, де цвіла, вона цвіла. І наступна, от вона далі. Ось я обріжу листок. От.
Тут у мене ось тут гілочка. Ну і позрізаю і покажу вам, як далі вийшло. Все, я її обрізала і отак от у мене вийшло. Тут в мене вона не на самому сквозняку, але місце таке, що вітер задуває, тому я оставила досить великі пагони і весною буду, звичайно, коротше обрізати, але наразі ось так. Побачу весною, що перезимує, як правильно вже тоді обрізати її, я вам покажу. Ось тут у мене росте роза, яку я пересадила. Тут, звичайно, не саме краще місце для рози, тому що тут сквозняк, тому я її вкрила, вже вкрила. Всі інші рози, які я планую вкривати, які були пересаджені, які я ще не довкривала, бо є такі, які я вже понакидала на них гілок. От, думаючи, що е, в мене не буде часу приїхати в село. От, вийшло вирватися на ці виходні, тому доробляю роботу, ще її є, що робить. От, підемо далі. Ну і останнім кроком на сьогодні буде підв'язка моїх плетистих молодих роз. Я їх трохи до забору прив'язала, щоб їх вітром не розмахувало зимою. Вони у мене теж тут на такому вітряному місці. От, з города дує, забор, сітка. Вкрила кліматіс. Ще один там є у мене в дворі. Ще я буду вкривати його. І ще залишилося мені зрізати високий мій мороз. І все на сьогодні.